Пане Денисе, загалом, як можна станом на сьогодні окреслити ситуацію в українському Криму? Як поводять себе окупанти? Чи продовжують красти все українське, культурне, духовне, фізично, матеріальне? Чи не готуються часом до жесту доброї волі?
Ну, тут слід відзначити такі тенденції, які відмічені останнім часом, те, що продовжуються вживати заходи безпеки на таких для них ключових заходах, такі це було спочатку 1 травня, 9 травня, зараз були випускні дні, випускники і останні дзвінки, і вони також проводились в обмеженому характері. Зокрема, участь в них приймали лише діти випускних класів, і вони проходили в приміщеннях. Тобто окупанти створюють і вже готують місцеве населення до більш активних бойових дій, і вже це не очікування, а приводять, що це буде реальністю. Крім того, вбачаються і ознаки щодо посилення пропагандистської діяльності серед дітей. Зокрема, з 1 вересня вони вже офіційно зазначили, що будуть вводитись військова підготовка у школах, а також вводиться нова посада – це радник директора школи з виховання, тобто він буде відповідати безпосередньо за патріотичне виховання в навчальних закладах. Крім того, зараз активно проводиться посилення, створення уяви про посилення спроможності Керченської переправи, зокрема виділені додаткові кошти і нібито виводять пароми на ремонт. Але це більша уява, це також вказує про те, що вони не впевнені, що Кримський міст встоїть, і тому вони готують для відступу саме Кримську Керченську переправу. Крім того, після того, як були пошкоджена залізниця під Сімферополем, вибух і зійшли з рейки декілька вагонів, як кримчани, так і громадяни Росії, які прямують до Криму, вже більше віддають перевагу автомобільному транспорту, і це вказує про те, що буде прогнозовано зростати на черги на Кримському мосту. Крім того, після того, як відбувся вибух на нафтосховищі на території міста Севастополя, коли було знищено 4 цистерни великих сховища, відмічається зростання вартості палива, хоч окупаційна адміністрація заявляла, що це не вплине на вартість, але з того часу вартість зросла на 20% і вона продовжує лише тільки зростати. Крім того, вчора було заявлено також більше як інформаційний привід для місцевого населення та його заспокоєння про націоналізацію 400 об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, яке належить громадянам України, оскільки останнім часом обмежується фінансування певних соціальних програм на території тимчасово окупованого Криму з поясненням те, що кошти йдуть саме на так звану спеціальну військову операцію. Тому, щоб трошки зняти напруження, вони створили такий привід, що ці кошти частково підуть саме на ці цілі. Разом з тим, зацікавлених сторін, які вже проявляють бажання купувати цю нерухомість, немає, оскільки вони усвідомлюють подальшу долю Криму, Кримського півострову і його безпосереднє звільнення.
Ну от, власне, є інформація про те, що російські окупанти в Криму вивозять із півострова документи, які підтверджують їхню незаконну діяльність. Можливо, власне, і про це ці документи. Та що це за такі папери можуть бути?
Ну, тут слід відзначити, що є інформація, те, що і в відкритих джерелах, так що ж і ГУР повідомляє те, що вони возять документи, які містять секретну інформацію. І також є інформація про вивезення техніки, спеціальної техніки шифрувальної, яка також знаходиться на території тимчасово окупованого півострову. Це також свідчить і про те, що вони вже саме силовики вважають, що не тільки будуть бойові дії, але й що тимчасово окупований Крим буде повернутий саме Україні, і вони не зможуть його втримати. Крім того, зараз активно вивозиться на територію Криму і культурні цінності з Запорізької області, і також під виглядом організації виставок на території Російської Федерації відбувається незаконне переміщення культурних цінностей із міста Севастополя безпосередньо з музею Херсонесу. Тому окупанти під виглядами, та щоб не спровокувати паніку, хоч вже вона існує місцевого населення, поступово вивозять все цінне з території тимчасово окупованого Криму.
А що за бавовна така квітла? Зокрема, вчора йшов, там був зафіксований дим десь в районі Кримського мосту. Окупанти поспішили сказати, що це якісь навчання там у них проходять, хоча які навчання можуть відбуватися на мосту. Навіть тимчасово, я так розумію, було припинено рух цією логістичною артерією. Чи пояснили людям, власне, що це за навчання?
Ну, що стосується вчорашнього диму на Кримському мосту, то все ж таки було навчання, але воно більше демонстративне, щоб заспокоїти, що міст захищається. Разом з тим, виходячи з того відео, яке було про навчання, ми усвідомлюємо, місцеві мешканці також це потім обговорювали, що воно ніяк не сприяє захищеності мосту.
Щоб заспокоїти, так?
Так, воно не, але тільки навпаки воно вказує про те, що відпрацювання дій саме силовиків і спецслужб під час відступу, тобто захист мосту для захисту своїх при відступі. Тобто це вказує про те, що вони вже навіть на мосту відпрацьовують ті кроки, які будуть з ними вживатися при відступі з тимчасово окупованого Криму.
Ну і наостанок, пане Денисе, ще буквально запитаю. Скажіть, а чи помітно оце большое переселення народів, що колаборанти разом зі своїми сім'ями з, до прикладу, Херсонської області, тимчасово окупованої її частини, переміщуються у Крим? Оця їхня міграція, вона помітна?
Ну, тут слід відзначити, що вони її приховують, оскільки це викликало панічні настрої у них під час першої появи такої інформації, тому зараз її тяжче відстежувати. Разом з тим про це говорять певні і новини, які і ними видаються. Зокрема, офіційно про це заявив Адміністрації окупованого Севастополя на початку року. Крім того, адміністрація окупованого Севастополя офіційно заявила про зниження економічних показників в місті в квітні місяці. Це також говориться не тільки про низьку платоспроможність місцевого населення, але й вказує про те, що зменшилась кількість цього населення в тимчасово окупованому Криму. Разом з тим, тут також слід відзначити, що вони її приховують з тією метою, знову ж таки, щоб не викликати панічні настрої, але ми розуміємо, що, виходячи з практики, яку вони застосовують на території окупованих частин Херсонської та Запорізької областей, вони просто не випускають місцевих мешканців і цю інформацію також приховують з метою саме з числа колаборантів та їхніх родин. Тому ми розуміємо, що потік є, але інформація про це намагаються максимально приховати, щоб не викликати ще більшої хвилі.
Приховати. Дякую вам дуже, що ви доєдналися, пане Денисе. Денис Чистіков, заступник представника президента України в Автономній Республіці Крим. Дякую дуже.